Всім привітики! Вчора не зняла відео, але все ж таки сьогодні вирішила вам показати, що в нас сталося після нічних заморозків 28 квітня. Багато в кого все позамерзало, бачила вже, відео викладали. Саме печальне, що це в людей повимерзала вся розсада. Ну, покажу вам, напевно, зразу свій оріх. Ось все чорне, чорнюще прямо оріх, так сказати, мертвий стоїть. Я не знаю, відійде він, не відійде. Благо ще полуниця в мене масово не цвіте, тому не знаю, там щось буде чи ні. На вишні отут я навіть не знаю, чи тут утворилася зав'язь чи ні. Мені здається, що тут зав'язі на ній і нема, хоча вишні цвіли рясно, було тепло. Але щось тут все так воно, знаєте, пусто якось. Ну, дійсно, жалко оріха, я не знаю. <laughs> Оріхи будуть, напевно, в цьому році золоті, та як все інше. Ну, щавель цвіте і буяє, йому нічого, в принципі, то не робиться. Все на місці, будемо їсти. Зеленушку, так сказати. Цибулька теж. Ну, цибулька, ви знаєте, що її садять на зиму, то все там. Моя непрополона морква, яка після весняного снігу у квітні, на початку квітня теж вижила частично, але щось вижило. Не знаю, чи буду підсівати, чи ні, але <laughs> якось так жду чуда, може воно ще щось виросте. Жалко от дійсно горох. Не знаю, всі говорять, що горох переносить заморозки, але мінус 5 він все-таки, напевно, не витягнув. Ось якийсь сорт у мене, який дійсно він залишився живенький. Я не запам'ятала, що це був за сорт. Ну, але дивіться, тут він стоїть, крепкий, здоровий. А ось цей він, як то кажуть, повісив вуха, ну не знаю. Я його вчора так гарно залила, може воно ще щось і оклигає. Ну, а цей такий держиться бодрячком. Жалко, я не запам'ятала, який садила, в якій послідовності в мене їх було не один сорт, то цей так витримав. Вже пройшла мимо, але вирішила показати ще абрикосу. На жаль, і абрикосі теж дісталося. Листя якесь поскручувалося.
Я не думаю, що це вже той моніліоз. Це дійсно, напевно, після заморозків. Вони й так обмерзли, ці абрикоси, коли були попередні морози й сніг, то там про плоди вже мови не йшло, але ось після цих заморозків тут уже торкнуло, так сказати, і листя. На смородині. О, навіть джмелик ось тут у мене літає. Хоче в кадр попасти на смородині, наче щось там залишилося. Може, хоч смородина буде. Будемо пити смородиновий компот. Вона не дуже рясна в цьому році теж. Якісь поодинокі ягоди, але, можливо, щось виросте. Хоч так. Виноград. Печалька. Все. Уже навіть на порох розсипаються листя, висохли за день, але ось, де був трішки затишок, чи як можна сказати, тут ще якісь наче живі бруньки. Ну, якось так от. Ну, а в теплицю свою вже тягла, що могла. Тут в мене помідорчики тільки сходять на розсаду. Агроволокном їх накрила, приволокла <laughs> сюди дуйчик електричний. Тут теж у мене кабачечки. Тут огірочки висадила, огірки ще 2 неділі тому. Вони сидять всі замучені. Ну, напевно, їм не хватає тепла. Ну, от вночі плюс 2, плюс 3, це для огірків холодно. Вони просто заштопорилися на місці і сидять. Сидять, які їх посадила 2 тижні тому, так і сидять. Ось ці огірочки, напевно, вони манесенькі повідвалюються, мені так здається, що там діла не буде. Може, трошки потеплює, то вони, як то кажуть, тронуться в рост. Тут ось прямо, прямо китиця огірків начіплялася, але жаль, жаль, вони не ростуть. Але <laughs> ось приспособа. Сама крута приспособа. Слава тіктоку, слава інтернету, як то кажуть. Що це таке, зараз я вам розберу його і покажу. Ну от, зняла я зверху відро, <laughs> показую ближче. Хтось ставить свічки, накриває зверху відром, і воно так трішки відро нагрівається. Йде тепло, я ж зробила ось таку баночку, фітільки з звичайної вати, налила туди звичайної олії, нерафінована, звичайна олія з ринку. Чесно сказати, не знаю, рафінована вона буде горіть чи не буде горіть. Я ніколи не пробувала. Ось так зробила 3 фітіля, не один, щоб, ну, більше вогню було. Накрила відром. Не знаю, <laughs> спаса воно ситуацію чи не спаса.
Це з вечора запалювала, дуйчик приносила он той десь в 4 ранку, в 3 ранку ставила додатково. Ну, щось та спасло ситуацію. Ну, якби ось таких свічок, напевно, <laughs> поставити штуки 4-5 на всю теплицю, може, був би більший толок. Але в мене тільки одне погане відро знайшлося в хазяйстві, тому в мене ось одна така штучка. Вже 7:30 ранку, зараз буду його тушити, тому що вже гріє, в принципі, сонце. Ну і зараз тут повідкриваю вже, випущу, так сказати, свою розсаду кабачків і огірків на світ Божий, так би мовити. Подивимось, що тут у нас. Ну, наче все нормально. Все добре. Ой, потім дотягну. Це в мене огірки сходять. Койде немає, не знаю, чи вилізуть вони, чи не вилізуть. Кабачки. Це у мене кавілі. Перший рядок зійшли всі. Це у мене карізма. Три взагалі нема. Там он вилазить, два зійшло поки що. Тут теж одного нема, це ясно. Ну, а це щось таке замучене посходило, не знаю. От самі кріпші, самі кращі, ось це кавілі вийшли. І ось посіяла я свою диньку, ту, яку вам показувала, коли робила розпаковку насіння. Теж щось печаль печальна. Це в мене, звісно, з перегноя <clears throat> земля. Я жлоб купувати. Беру цю, вона теж дуже легка, пухка. Правда, там якась гілочка куйде попадається, так от дині нема трьох штук із восьми. Ну, чекаємо, що буде далі. Огірки теж лізуть, але може ще вилізуть. Може, якісь там вони просто задумались, їм холодно. І насадила в касети кукурудзу. В тій гарно зійшло чомусь. В оцих маленьких ячейках. Може, і тут сухіше було, може, воно погано проливалось, не знаю. Якось вилазе все так трішки нерівномірно. Ну, а там в мене ще бур'яніща із редискою. Редиску вже вам не показувала, то на самому початку колись. Така, для себе хватило, але була трошки печальненька редисочка. Теж було дуже холодно, вона якось не перенесла ті всі морози. Ну, от якось так. Поки що держимося, можна так сказати.